Друзі, приготуйтесь. Президент США Дональд Трамп зробив низку просто безпрецедентних заяв. Україна отримає 17 систем ППО «Patriot». Більше того, Трамп обіцяє санкції проти Росії та анонсував постачання нової наступательної зброї. Він також жорстко висловився про Путіна, заявивши, що диктатор його не обдурить. І на тлі всіх цих подій Кіт Келлог прибуває до України, ну а Кремль вже нервує через його візит до Києва. Все це та багато іншого в нашому просто терміновому випуску. Починаємо. Трамп анонсував 17 систем «Patriot» для України. Небо буде захищене. Президент США Дональд Трамп підтверджує справжню просто бомбу. 17 систем протиповітряної оборони «Patriot» готуються до відправки в Україну. Багато з них будуть на полі бою вже в найближчі дні, пообіцяв Трамп під час спільної прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте у Вашингтоні. За словами американського лідера, 17 патріотів вже скоро прибудуть до України, деякі прибудуть протягом кількох днів. Вірить, друзі, чи не вірить, давайте дочекаємось, поки вони прибудуть, але це вже потужні дуже заяви. І ще, я вам більше скажу, видання The Guardian підтверджує, що європейські країни обговорюють додаткову закупівлю понад 3 систем «Patriot» для України. Причому Німеччина вже готова придбати 2, а Норвегія ще одну. Та невже нарешті ми дочекалися справжнього переломного моменту? Але, друзі, це ще не все. Аналітики говорять просто про безпрецедентні поставки зброї Україні, які вже дуже-дуже близькі. А далі вони говорять, яку зброю Трамп готує для України. Мова йде про наступальну та далекобійну зброю. Трамп сам говорить, що потрібний новий план озброєння України. За інформацією видання Military Watch Magazine, адміністрація Трампа розглядає можливість постачання Україні крилатих ракет «Джейсен». А це ракета, друзі, повітряного базування з дальністю ураження до 1000 кілометрів, яка має 450-кілограмову проникаючу боєголовку, точне наведення та є малопомітною для радарів. І запуск відбувається з літаків F-16 та F-15. І окрім, друзі, потенційних JASSM, джерела CNN, знайомі з обговоренням, повідомляють, що США також можуть продати, бачите, тут вже інший механізм, продати членам НАТО ракети малої дальності, гаубичні снаряди та ракети класу повітря-повітря середньої дальності, які потім будуть передані Україні. А це, друзі, означає, що наші військові зможуть діставати склади, командні пункти та логістичні вузли нашого ворога на відстані в 1000 кілометрів. Можливо, навіть Кримський міст.
Також важливий аспект цього нового плану є те, що Штати передадуть зброю Україні через НАТО, яке оплатить Європейський Союз. Ну, тобто це фактично означає, що витрати на американське озброєння лягають на європейські країни. Тож, друзі, більше зброї, ближче перемога. А ще Трамп погрожує Росії санкціями. Кремлю буде дуже боляче. Дональд Трамп чергове висловлює своє розчарування Росією та пообіцяв запровадити проти неї дуже суворі тарифи приблизно в 100%, якщо, правда тут є, якщо за 50 днів не буде досягнуто угоди про мир в Україні. Це, звичайно, жорсткий ультиматум, який показує рішучість Вашингтона, але давайте не поспішати, а дочекаємося все ж таки закінчення 50-денного строку від Дональда Трампа. І виникає питання, а чому Трамп змінює свою позицію? На це питання він відповідає сам. Трамп не приховує свого розчарування діями російського диктатора. Він розповідає, що неодноразово мав розмови з Володимиром Путіним щодо завершення війни. Я багато з ним розмовляю про те, щоб цю справу завершити, і завжди кладу слухавку, кажучи, ну, це була приємна телефонна розмова. А потім ракети були запущені по Києву чи якомусь іншому місту, і я сказав, це дуже дивно. Це пряма мова Трампа. Президент США жорстко прокоментував характер Путіна. Він говорить наступне: я не хочу говорити, що він убивця, але він дуже міцний хлопець. Він обдурив Буша, Обаму, але не обдурить мене, заявив Трамп. Трамп вкотре підкреслює, що ракети летять на Київ і досі вбивають людей, що і стало причиною його рішучої позиції. Тож, друзі, маємо надію, що часи м'яких розмов з Путіним закінчились. А ще Україна отримає чіткий сигнал про підтримку від США. Що я маю на увазі? Сьогодні спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог приїжджає з довготривалим візитом до Києва. Темами розмов буде, звичайно, оборона, безпека, зброя, санкції та посилення співпраці між США та Україною. Це свідчить про підтримку України з боку США. І знаєте, що найцікавіше? Кремль вже відреагував на цей візит. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявляє, що Москва дуже розраховує на план Келлога, проводить зусилля щодо посередництва, але при цьому він цинічно додає, що не помітив паузи у постачанні американської зброї Україні. А це, друзі, свідчить про те, що візит Келлога спричиняє неабияке занепокоєння у Кремлі, адже Кіт Келлог є прямим представником Дональда Трампа.
Отже, сьогоднішній день приносить надзвичайно важливі новини. Заяви Трампа про нові безпрецедентні поставки озброєння, загроза санкцій та візит Келлога свідчать про перехід до нового, більш жорсткого етапу у відносинах між Заходом та Росією. І схоже, Сполучені Штати під керівництвом Дональда Трампа готові зробити більш рішучі кроки для завершення війни в Україні. Друзі, підпишіться, звичайно, на канал. Кожного дня ми обговорюємо важливі події в світі та й в Україні. Я вам дякую. Натисни ще лайк. До зустрічі.